Привіт в дві тисячі двадцять шостому році, і це перше відео в дві тисячі двадцять шостому році на моєму YouTube каналі izziALNO. І сьогодні, по традиції, на початку січня я даю свій прогноз, що нас чекає в дві тисячі двадцять шостому році в світі гаджетів та технологій. Я починаю. Здорожчання пам'яті в усьому світі та, відповідно, подорожчання смартфонів та електроніки. У дві тисячі двадцять шостому році пам'ять як S S D, так і RAM буде на вагу золота. Все через штучний інтелект, якому потрібна пам'ять для дата-центрів. Тепер пам'ять для кінцевого користувача буде вартувати значно дорожче, ніж впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Штучний інтелект і надалі буде контролювати наше життя в багатьох сферах. У дві тисячі двадцять шостому році ми і надалі будемо навіть і не помічати, як все за нас і для нас буде робити штучний інтелект, а не людина. Великі батареї в смартфонах від семи тисяч міліампер годин до десяти тисяч міліампер годин та більше. У дві тисячі двадцять шостому році китайські виробники будуть і надалі нас радувати смартфонами, які будуть мати акумулятори від семи тисяч міліампер годин до десяти тисяч міліампер годин, а то і більше в певних випадках. Стандарт швидкої зарядки буде на рівні вісімдесят сто двадцять ват. Багато смартфонів з плоскими екранами, тонкими рамками та підвищеною герцовкою. У дві тисячі двадцять шостому році буде безліч смартфонів з класичними прямими плоскими дисплеями з тонкими рамками. Водночас герцовка в смартфонах може зрости до двохсот герц, а то і більше. І ще одне можливе повернення чотиривигнутих дисплеїв. Все більше смартфонів різних цінових категорій з класом захисту I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять. У дві тисячі двадцять шостому році багато смартфонів різних цінових категорій будуть мати високий клас захисту I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять. Більше двохсотмегапіксельних камер в флагманському сегменті смартфонів та поступова відмова виробників від безглуздих камер від двох мегапікселів до восьми мегапікселів. У дві тисячі двадцять шостому році виробники будуть впроваджувати двохсотмегапіксельні камери, як основні, так і телефотоперископи. Тому популярність на такі сенсори буде, але в флагманах, які будуть вартувати чималенько. Також є сподівання, що виробники все ж таки потихеньку почнуть відмовлятися в своїх смартфонах від безглуздих камер-пустишок від двох мегапікселів до восьми мегапікселів. Смартфони та електроніка повернуться назад у розвитку, повернення чотирьох гігабайт та восьми гігабайт RAM в нижчі сегменти. У дві тисячі двадцять шостому році із-за різкого впровадження штучного інтелекту та проблемами зі здорожчанням пам'яті по всьому світові очікуємо повернення смартфонів з чотирма гігабайтами оперативки. А також вже більше ніяких двадцять чотири гігабайти оперативки в смартфонах не буде. Розкішний максимум це шістнадцять гігабайт, а то й дванадцять гігабайт в флагманах. Ноутбуки також повернуться назад і запропонують в базі замість шістнадцяти гігабайт тільки вісім гігабайт.
джі ті ей шість все ж таки вийде в листопаді дві тисячі двадцять шостого року. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року очікуємо повноцінний реліз гри на консолі. Також очікую впродовж дві тисячі двадцять шостого року третій трейлер гри. Впровадження технологій Starlink від Kyivstar для супутникового мобільного зв'язку та інтернету, плюс тест п'ять джі в Україні. В дві тисячі двадцять шостому році Kyivstar планує запустити супутниковий мобільний зв'язок та супутниковий мобільний інтернет від Starlink. За допомогою супутників SpaceX можна буде підключити свій смартфон напряму до супутника і користуватися мережею там, де немає зв'язку та інтернету. Також очікуємо вже перші тести п'ять джі в Україні. Біткоін знову почне ріст в дві тисячі двадцять шостому році після спаду в дві тисячі двадцять п'ятому році. В дві тисячі двадцять шостому році очікуємо ріст біткоїна після невдалих падінь в дві тисячі двадцять п'ятому році. Гадаю, сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів він може коштувати до кінця двадцять шостого року. Ось такі прогнози і моє бачення дві тисячі двадцять шостого року в світі гаджетів та технологій. Поки що все видніється не дуже прямо радужно, але що збудеться, а що ні, побачимо вже наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, коли я випущу відео, що ми побачили в дві тисячі двадцять шостому році в світі гаджетів та технологій, і там же підведемо підсумки, наскільки збулися мої прогнози, а наскільки ні. Тому вже зараз підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки цьому відео, пишіть свої думки і бачення дві тисячі двадцять шостого року в коментарях і на Telegram канали підписуйтесь також, там багато цікавого контенту. І до нових відео в дві тисячі двадцять шостому році, і нехай прийде мир в Україну в дві тисячі двадцять шостому році.